Гарного шляху вам. Зустріч з чуваками зі Львова і Сум, з гітарами жорстко Франківську. А коли ви будете грати вообще?
Завтра. Ні, післязавтра, вибачаю.
Піс... Я думаю, що я буду все ще в лісі, ви знаєте, але було би цікаво.
Та приїжджай, побачиш цивілізацію.
Як називається ваш гурт?
П Т С Р.
П Т С, заєбісь. Вау. Франківськ. Все, всім успіхів, щасти, до зустрічі. О, the sun. От би на сонце злітати, зняти його з бузі і згоріти, розплавитись разом з пластиком. Кайф. Ну, перекур получається, получається. Перекур получається. Франківськ!
А я на велику ганяю, то типу заїбись.
А не було такого? Ні, навіть ж прям припинив то.
Франківські чуваки.
Я калузький, я калузький, чотири роки в Франківську.
Що ти приїхав? Чому ти переїхав у Франик?
Того, що Калуш, блядь, дра, жопа світу, нахуй, того переїхав, блядь. Гостбар.
А що, а що таке гост взагалі?
Гостбар — це сім'я.
Це сім'я.
Гостбар — це про, це про тусовку, про сім'ю і про ганджу.
Але ти
Отако.
Ви двоє в окулярах, чуваки. Коли ви встигли вдягнути окуляри? Як?
Я народився в Моршині, мало хто про це знає, так. Я дуже багато. Я дуже багато.
Моршин? То звідти реально родом Моршинська?
Так.
Дякую <laughs> за воду.
Пішов гуляти до драмтеатру. Я, я люблю гуляти сам, та, і це було ввечері, десь після двадцять першої, я йду, йду, і бачу, що за кіоску виходить десь п'ятнадцять типів. От, а потім ще десять, і я почав від них тікати. Якби це було все кілька секунд. І тоді в моменті я відчув, що я хочу жити в цьому місті. Бо золоті часи.
Йоу, ти працюєш у
ГОСТ — це для мене те місце, де, ну от, е, коли хочеш це срати, іноді некомфортно в інших місцях це робити, а тут на ГОСТі от як вдома. От як вдома.
Там дуже комфортно, особливо коли ввечері дуже багато дівчат, і ти
Всім срати на гості, ура!
Особливо...
заходиш, і вони так хуярять двері, знаєш, давай швидше, сука, давай швидше.
Та-та-та, а що особливо, коли заходиш потім в чоловічий пісок, а там, а там наригано, насрано, він
І говно, блядь, не вилазить, перепрошую. Біжиш в куском говна, воно все.
А ти його прибираєш?
забивається, блядь.
Дуже інсайт, дуже інсайт.
Ні.
А, заєбісь.
Я просто в туалет.
То вона стругає і сра туди.
Та, а ще коли дуже зайнято і тільки чоловічий туалет, типу, вільний, можна ось так от вставати. І тобі.
чотири два нуль, да, це.
Зараз я дивилася ще одну.
Там дуже...
Ура! Пішли подивимося, що ж там за страви. Ану, ану.
Гост. Пачі, вау! Ну це вообще, це що таке? А, та ти що? Дякую. <laughs> Макса я ще знімлю поближче.
Я тобі ще очки закапав, щоб роздуплитися.
З переродженням очей. Дякую. Офігенно, ну все, всім смачного.
Я сьогодні купила купальник і зустріла вас, які йдуть на річці.
Нащо тобі купальник? Ти не нудистка, ти не купаєшся голою?
Я нудистка, але я не повноцінна нудистка, поки я ще, я ще вчусь, я ще росту.
Окей. Оє! Така крихітка чудовенька. Тут дуже пахне аличею. Святі плод.
Дуже щастя.
Дякую. Операція злови аличу.
А, це, це не та гілка.
Вона не хоче. Мені треба твоя одна рука.
Ми в джунглях.
От така риба, от така.
А, отака.
<laughs> От така.
Ясь, здоровенний ясь.
От така риба. Ви подивіться, яка там риба, от така, у мене руки так не відкриваються.
Ого, риба.
І мокре. І ну, то ще би тут річка.
Хочеться.
Шаурми і м'яса. І сиру.
Турбо, я хочу взяти у вас інтерв'ю. Моє перше питання буде.
З грибами,
Пачка сижек.
з пачкою сіжок і в кінці зі співочим дідом, який з- забув.
Третій куп.
Каже, а який у вас там запит? І Дані каже, там мені там щось хоче, типу, цей руками.
Под... Менше думать, да.
Да, да. І вони такі, супер, нам якраз те треба е, хату глин.
Подписчики.
Алоха, капітани.
Да.
Це аф. Швидка сушка трусів.
Алоха.
It's fucking perfect. Тунц, тунц.
Препарату мікробіального походження. Зум.
Зум.
Зум. Зум.
Всіх ще раз обіймаю, гарного, тихого, мирного, спокійного вечора.
Ваших привітань.
Бути. Це знову ковзнути рукою об сніг. Пам'ять про біле, мармурова колона у сірих прожилках, ти жодного імені з того життя.
Треба кричати няньо, матір світу. Ти що єси, кокосики на небесах, нехай святиться ганджа твоя, нехай буде воля твоя, як на небі, так і на землі. Нехай все буде чікі-піпі. Я звертаюсь до вас, шановні кокосики, давайте віддамо благо усе своє благо і приймем навзаєм від Бога Джа і до Бога Джа. Схиляємось до нього, скручуємо косяк і курим для Бога Джа.
Пук-пук. Пук-пук-пук-пук. Хтось напісяв річку і утворилася лавова каміння. Ми повинні розібратися з цією проблемою, знайти виновника, знайти нашого мочового бандита.
Напісять це ж флекс.
Напісять в річку, а як черв'ячок в пісюн залізе, що ти потім робити будеш?
Місцева пані. Як вас звуть?
<laughs> Люба.
<laughs> Я Іра, приємно.
Так, дуже приємно.
Що ви скажете про село своє? За що ви його любите? <laughs>
Я тут народилася, тут живу, тут мої діти. Ми всі тут наша сім'я, тут працюю, школа, тут все є. <laughs>
Тут є пес Муха і
Ага, тут є все, собачки, нам, які прибігають до нас, ми годуємо.
його дочка. Дуже дякую вам за зустріч, за знайомство.
Нам теж цікаво. Приїжджайте ще до нас, тут гарно.
Сподіваюся, що приїду, дуже сподіваюся.
Так, ще, ще гарно тут.
Тут щось прям скелі викарбовано.